Ну і друга розпаковка від першого вересня двадцять другого року. У нас іде війна, не перестає, і як би то порадуватися в цей час. Я особисто для себе і мої друзі знайшли таку можливість сьогодні трохи розслабитися, заспокоїтися, це попити чаю хорошого, да? Просто зупинитися і попити чаю. Тому, народ, рекомендую для зняття стресу знайти собі якесь хобі, я не говорю зараз про чай, якісь, можливо, річ, де би ти зупинився і подумав, заспокоївся і перестав бігати. Вау! Отже, розпаковка. Народ, шістсот двадцятий рисовий пуер. Бачите, я останній, там було чотири пачки, а тут ще шість пачок, бо я вже запереживав, думаю, невже я взяв так мало пачок? Рисовий пуер. Я восполнив всі запаси. У мене знову є десять пачок, трошки більше, одинадцять чи дванадцять, бо він просто розходиться. В місяць приблизно двадцять пачок ви забираєте. Що таке двадцять пачок і що це значить? Це значить, що це реально перевірений крутий пуер для тих, хто любить чай з ароматом рису. ТГшка. ТГшка преміум класу, по п'ятдесят грам розфасовка. Невисокої ціни, там приблизно сто двадцять чи сто тридцять гривень за цю упаковочку, тому двісті п'ятдесят гривень за сто грам — це дуже доступна ціна для е, чаю. Вау, а це що у нас таке? А це у нас дуже просто зелений чай. Зелений чай Е А двісті шістнадцять. Чай на кожен день. Ти можеш його просто сміливо брати, якщо ти просто любиш зелений чай і ти не хочеш пити болото якесь помпомиї з мас-маркету. Ось наш варіант. Перевірений, толковий, смачний зелений чай. Ну його тут дуже багато. Я так аж злякався, що у мене тут. шість пачок, сім пачок, напевно десять пачок. Ну я не пам'ятаю, скільки замовляв. Видно, погарячився, ну буває і так. Так, К сто дев'ять. А це чахе. Да? Той, хто п'є чай, той, хто вже давно п'є чай, той, хто розуміється в чаї, він розуміє, що пити чай без чахе – це не мудро. Що таке чахе? Це ось така посудина, в яку засипається чай, вона невеличка, для того, щоб ти міг її засипати чай в, в посуд, але саме головне познайомитися, на ньому видно чай, ти, і тобі зручно понюхати. Вона складається ось так в долонях і притуляється до носа, до лиця, для того, щоб ти міг подихати і продихати чай. У мене є кілька замовлень на чахе, є поціновувачі, тому, як завжди, Е, беру для вас і під вас. Це що? А це, понятно, що це дошка для пуера. Е, на ній зручно просто кладеш пуер, ламаєш, тому подібне. Для тих, хто п'є пуери, це знайома, зрозуміла темка. Що у нас ще є? Знову ж таки, двісті шістнадцятий, да, я його взяв багато, бо він недорогий і смачний. Так, що це у нас за пуерчик такий? Ну, по-любому пуер. В е, такому прикольному кармані. Вау. Це пуер преміум класу, недорогий, уже перевірений. Я десь робив його огляд недавно, десь відео є на каналі, можете подивитися. Рекомендую. Для... Він відносно недорогий. Да, в мене дорожчі самі там по тисячу двісті, по тисячу гривень проти там трьох тисяч чи п'яти тисяч інших інтернет-магазинів. Е, високої якості, гарне пакування. Сам по собі чай, якщо ти звернув увагу, виглядає гарно, круто. Тому і на подарунок, і для себе будь-яким чином ти його можеш брати для того, щоб попити і порадуватися. І що у нас тут ще? Знову опять, бачиш, двісті шістнадцять, він мене буде преслідувати. І ось крута позиція. Я достану буквально кілька речей з нього. Просто щоб показати вам, що це таке. Отже, порцеляновий набір з чорною, якби, покраска глини, якась печать. Ну, це, зрозуміло, не ісінська глина. По ціні, це, здається, цей набір десь весь, щоб ти от побачив його, я зараз покажу. Вартість його біля дев'ятсот гривень. Всередині біла глазурь і збоку якийсь дракоша намальований з якимись там символами китайськими. Ну, в общем, ось як воно буде виглядати. Ну, гарно. Ну, чому ні? Дуже гарно. Що входить в набір? Я не беру до уваги, що це пінопластова там транспортувальна, транспортувальна коробка, вона, її треба буде викинути, потім забути. Отже, е- гайвань, чайничок, чахай і подставки блюдечка для гайвані, кришка для гайвані, е- кришка для чайника, но саме головне, вісім піалок. Весь набір розрахований на вісім персон. Можна заварювати одночасно чай е- в чайнику і в гайваньки, для того, щоб зрозуміти, яка різниця між гайванем і чайником. Чайник розкриває смак, глибину смака, гайвань розкриває аромат. Тобто ти можеш з друзями побачити навіть різницю на одному чаюванні. Ось така от штука. І останнє, що ми маємо, дуже подорожали ці дошки, не просто подорожали, їх більше немає. Це дуже просто. Я оглядаю зараз на предмет якихось сколів, забоїв, якихось речей. Ні. Тут все нормально, нормально, нормально.
Вау! Ну подивися, ну хіба ж це не гарно? Подивись, яка крута, прикольна дошка. Сам особисто такою користуюсь, їх залишилося дві штуки у мене на складі. Я їх, напевно, швидко заберу. Більше їх не буде. По невисокій ціні залишилося ще, здається, дві дошки. Ось і все. Ось і вся розпаковка у нас на початок вересня. Уже хочу замовляти знову для вас, ще якісь ще є. Тому давай, народ, якщо щось цікаве, звертайтеся. А ми чекаємо перемоги. Тому всіх гарних, всім гарних чаювань і до перемоги з Богом. Все, па-па.